Доброго дня, діти! У нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. І ми з вами продовжимо вчитися орієнтуватися у часі та повторимо геометричні фігури.
Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про частини доби. Ми з вами вже казали про те, що доба поділяється на день та ніч. Що ми робимо з вами вдень? Правильно, ми їмо, граємо, ходимо на прогулянку або займаємося заняттями. Добре, а що ми робимо вночі? Так, як правило, ми спимо. В свою чергу, день поділяється на ранок, день та вечір. І ми з вами робимо різні справи в залежності від того, яка саме частина доби настала.
Ну а зараз, дітки, ми з вами трішечки відпочинемо. Приготували долоньки. Повторюємо за мною. Будемо в долоньки ми плескати, будемо ми руки піднімати, будемо махати, руки опускати. Ну а потім ще раз повторяти. І ще раз. Будемо в долоньки ми плескати, будемо ми ручки піднімати, будемо махати, руки опускати. Ну а потім іще раз повторяти. А тепер іще бистріше. Будемо в долоньки ми плескати, будемо ми ручки піднімати, будемо махати, ручки опускати. Ну а зараз будемо ми грати та фігури вивчати.
Гра «Побудуємо будиночки». Їжачок і ведмедик, наші друзі, повертаються додому, і їм необхідно побудувати будиночки. Із яких геометричних фігур ми складемо будиночки? Так, із квадратів та трикутників. Добре. Скажіть, а якого кольору трикутники? Синього. А чи однакові вони?
Ні. А чим вони відрізняються? Розміром. Як можемо перевірити? Способом накладання. Накладаємо один трикутничок на інший і побачили, що вони дійсно різні за розміром. Добре. А якого кольору у нас квадрати? Оранжевого, вірно. А вони однакові? Так, але давайте перевіримо. Способом накладання. Ми один квадратик накладаємо на інший і побачили, що вони у нас однакові. Так. Викладаємо будиночки з геометричних фігур. Ставимо спочатку які фігури? Квадрати, а зверху трикутничок. І у нас вийшов один будиночок. І ще один квадратик до квадратика і трикутничок. Добре. Чи однакові у нас вийшли з вами будиночки? Ні. А чим вони відрізняються? Розміром. Це у нас який будиночок? Великий. Він буде для кого? Для ведмедика чи їжака? Так, для ведмедика. А чому для ведмедика? Тому що ведмедик більший за розміром. А цей будиночок? Він який? Маленький. А він для кого? Для їжака. А чому? Тому що їжак маленький за розміром. Добре.
Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, а які частини доби ми вже знаємо? Ранок, день, вечір, ніч. Правильно, а коли ми прокидаємось? Вранці. А коли спимо? Вночі. А для кого ми сьогодні будували будиночки?
Для їжачка та ведмедика. Так. А з яких фігур будували? З квадратиків та трикутників. Добре, дітки, бажаю вам гарного настрою та доброго дня. Ви сьогодні молодці. До побачення!